А, тіло рухається прямолінійно за законом S T дорівнює сто Т, плюс да, де S шлях у метрах, Т час у секундах, де найбільша швидкість руху.
Можеш не читати, ми бачимо час. Час, що треба зробити? Так, тобто у нас задане рівняння руху якогось тіла. Так? І м, очевидно, що тут швидкість на шляху буде змінюватись. Так? Тобто не, тіло рухається не сталою швидкістю, а змінною швидкістю. Так?
Угу.
І нас просять знайти, якою буде найбільша швидкість цього, ну, на, на цьому шляху. Твої пропозиції.
А, ну, то, щоб знайти швидкість, нам треба похідну взяти.
Так, ми спочатку знайдемо рівняння швидкості. Так, швидкість – це що? S штрих від T, так, дорівнює.
Так. Е, дорівнює сто додати на тридцять шість Т і відняти шість Т квадрат.
Так, це рівняння швидкості. І нам треба знайти найбільшу швидкість. Тобто нам треба знайти V максимальне.
А, максимально.
Розумієш? Нам треба знайти найбільше значення функції V від T. Ось тут я напишу, бо щоб ти потім не забув. Знайдемо найбільше значення функції V від T. Правда, нам тут не дано відрізок.
Угу, так.
Тобто ми будемо шукати на всій області визначення, просто будемо шукати максимум. Розумієш, якщо відрізок не даний, значить на кінцях відрізка ми знайти.
Не можемо.
Хоча один кінець нам відомий.
Нуль.
Нуль. Так, від нуля. От, то е, від нуля можемо знайти. І знайдемо що? Максимум, так? Щоб знайти максимум, треба що? Взяти похідну від цієї функції, розумієш? Ми будемо шукати максимум не цієї функції, яка дана в умові, а максимум швидкості.
М. Ага. Це прискорення, типу?
Дивися. Нам дано рівняння руху. Нам треба знайти найбільшу швидкість. Ми знайшли рівняння швидкості. Ось у нас рівняння швидкості, так?
Ага.
Функція.
Так.
Швидкість як функція. А тепер нам треба знайти максимальне значення цієї функції. Розумієш?
Так. Так, так.
А для цього від функції беремо похідну. Нас зараз не цікавить прискорення, не прискорення, а далі чиста математика.
Ага.
Беремо похідну, розумієш?
Так.
Шукаємо стаціонарні точки. Так, похідна буде.
Буде тридцять шість мінус дванадцять Т.
Так. Шукаємо стаціонарні точки. Т тут усно можна дорівнює
Ага, дорівнює три.
три. Так, це стаціонарна точка. Так, тепер нам треба знайти найбільшу швидкість. Переконаємося, чи це буде максимум.
Ось тут у нас три, так, проміжки. Проміжок зліва це нуль, тут буде плюс, тут буде мінус, тобто функція зростала, спадала.
Угу.
Це у нас точка максимуму.
Максимум.
Точка максимуму, так? От, і м-м, знайдемо тепер максимум. Так, В від трьох, давай порахуємо.
А, сто плюс тридцять шість на три.
сто плюс тридцять шість на три, давай усно.
сто вісім.
сто вісім, так. Мінус шість на дев'ять.
А, п'ятдесят чотири.
п'ятдесят чотири дорівнює. сто вісім мінус п'ятдесят чотири – це п'ятдесят чотири, так?
Мгм, це буде сто п'ятдесят чотири.
сто п'ятдесят чотири.
Так.
Так. Через три секунди тіло набуде максимальної швидкості сто п'ятдесят чотири метри за секунду. Зрозуміло?
Угу.
Тут не заплутався в цій задачі, зрозуміло все-все-все.
Ну, ну, ти не серйозно, а чому іменно взяли похідну від В, щоб знайти оце от?
Ну, дивися. Нам треба знайти найбільшу швидкість.
Так.
Рівняння швидкості як функцію ми можемо отримати із рівняння руху.
Так.
Тому що швидкість – це похідна від е, відстані, від шляху. Так?
Угу.
Взяли похідну від рівняння шляху, отримали рівняння швидкості. Ось я підкреслила червоним. Тепер ми працюємо виключно з цією функцією, тому що нам треба знайти найбільшу швидкість. Розумієш?
Угу.
От ми собі маємо рівняння v від t дорівнює сто плюс тридцять шість t мінус шість t в квадраті. Це у нас рівняння швидкості. І нам треба знайти найбільше значення цієї швидкості. Далі суцільна математика. Щоб знайти максимум чи мінімум функції, беремо похідну, далі, далі сама математика пішла, розумієш?
А, я понял. Ага. Так. Так.
Все зрозумів.
Так, так.